Я вітаю вас, риби! Зараз для вас астрологічний прогноз на червень двадцять п'ятого року. Так, у нас вже прийшло літо. Я вас вітаю. І буде у нас цікава подія шостого червня. У нас Венера, планета щастя, любові, кохання, балансу, гармонії, взагалі дуже приємних станів, переходить у знак Телець, там, де її рідний знак, їй там комфортно, і вона там відчуває себе щасливою взагалі. А для вас це третій дім риби, тобто ви будете себе відчувати щасливою людиною у спілкуванні, у нових знайомствах, у отриманні якоїсь інформації. Ви будете задоволені, ви будете саме там сяяти, як перемовник, як той, що веде розмови. Можливо, наладяться у вас стосунки з близькими людьми, якщо були якісь конфлікти, або з родичами, або брати, сестри, сусіди, там, однокласники, наше близьке оточення. Але це не ті люди, що живуть під одним дахом. Якщо у вас були якісь там конфлікти, зараз це може все налагодитися. І це все вийти на такий гарний, добрий рівень. Ви відчуєте, що вас кохають. І своє кохання ви зможете надавати вашому близькому оточенню. Тут про мистецтво слова. Ви своїм словом зможете вразити людей, якби підштовхнути їх до того, щоб відчути прекрасне в цьому світі, щоб відчути красу. Також ви можете дарувати подарунки і ви можете отримувати, тому що Венера – це також про наші цінності, які ми можемо мати. Захочеться і, можливо, щось вивчати, вивчати щось також про красу, наприклад, піти на курси мистецтва, мистецтва, або там, не знаю, перукарів, манікюри, майстер, косметолог, і ще там дизайнери, ті люди, які прикрашають цей світ. Вам захочеться це вивчити. Взагалі, в цей час вам буде дуже легко домовлятися, і особливо в такій гарній, красивій формі. І робіть це, будь ласка, риби. А у нас дев'ятого червня іще Меркурій переходить у нас у знак Рак, і Юпітер туди також перейде десятого червня. І для вас Рак – це п'ятий дім. І тут про те, що ви відчуєте таке натхнення, знову ж таки, творчий політ, у вас дуже цікавий цей місяць. Любов, романтика, діти, все те, що дає нам радість. П'ятий дім взагалі це про радість, це такий сонячний дім, де щастя, задоволення, комфорт, ми любимо, нас люблять, ми хочемо розвиватись, спілкуватись, кудись поїхати, можливо, разом, якісь розваги, таланти можемо проявити. Оце все для вас буде дуже важливо. Можете е, якісь нові проекти, тобто хобі своє показувати вже всесвіту. Можете з дітками своїми займатися, можете їх розвивати, їхні таланти.
Тут у вас буде на це багато сил. А одинадцятого червня у нас повня відбудеться у знаку Стрілець, для вас це десятий дім. І тут про те, що висвітлиться питання у вашій кар'єрі. Щось було, наприклад, незрозуміло, щось було таємно, не знаю, щось ви не могли зрозуміти, куди ви рухатесь, рухаєтесь, що там з вашою кар'єрою. То зараз буде висвітлення, або буде розмова якась, або ви підете навчатися чомусь, щоб зрости, щоб бути більшим таким професіоналом, або ви відчуєте зміни у своїй професійній діяльності. Наприклад, вам дадуть нову посаду, або вам дадуть нове робоче місце. Тобто якась ясність, це про кульмінацію подій. Повня – це коли стає зрозуміло. Можливо, розмова буде з керівником. Можливо, ви захочете змінити своє робоче місце. А можливо, ви вийдете на роботу, якщо ви довго не працювали. Тут момент такої публічності, тут про те, що статус ваш поміняється. Тобто ви заявите про себе як про, про професіонала, і вас буде видно, і вас будуть визнавати, і ви самі побачите, чим же ви хочете займатися, в чому ви професіонал, як ви хочете проявлятися. І далі у нас п'ятнадцятого червня буде такий трошки складний день, це для всіх людей, коли у нас будуть чотири планети стояти в таких напружених аспектах. Сатурн буде в квадраті з Юпітером, а Уран буде в квадраті з Марсом. Планета Марс войовнича, ми знаємо, Уран – це і різкі, несподівані події, також революційні якісь стани. Юпітер начебто розвиток, але Сатурн його стримує, це планета обмежень, і вони всі в напружених аспектах. Тобто вони будуть одна одну якби негативно впливати одна на одну. І що це буде для нас, людей? Важливо в цей день не приймати якихось рішень, не починати якісь нові справи, не дуже якби слухати ту інформацію, яка буде до нас надходити, не включатися в якісь конфлікти, не реагувати бажано, просто зберігати спокій, щоб цей день минув і потім це все налагодиться, ця вся буря стихне, тому що ці планети, вони дають таку бурю. Тут і Уран, тут і Марс, хочеться воювати, щось завойовувати, комусь щось доказувати, в конфлікти вступати. Краще цього не робити, тому що можуть вас люди неправильно зрозуміти. І ви також можете людей неправильно зрозуміти те, що вони вам доносять. Краще цей день перечекати. Далі у нас сімнадцятого червня Марс вже переходить у знак Діву, він виходить із Лева, де він хотів воювати. В Діві він буде трошки спокійний, а для вас це сьомий дім. І тут у вас буде якась така дієва, активна якась робота із партнером, наприклад, по шлюбу. Головне в мінусі – це, звісно, як повоювати, щось доказати.
Але краще цього не робити, а цю енергію направити в якісь творчі процеси. Якщо є якісь питання, виясняйте їх, розмовляйте з партнером, домовляйтеся. Тут можуть бути підписані якісь нові угоди, якісь домовленості. Якщо у вас були якісь справи юридичні, можуть вирішитися, можете дойти до якогось консенсусу з вашими партнерами, тобто, але краще не включати емоції, тому що Марс, він дає войовничість. Тут головне бути чесним, тому що тут про сьомий дім, це про те, що контракти, щоб було чесно. Ви дотримуєтесь контракту, ви чесний в своїх стосунках, і значить і партнер буде з вами поводити себе чесно. Тут не виводити на якісь емоції, не давити, не намагатися, як я ж сказала, роздувати конфлікт з розмов, а постаратися вияснити і щоб все було по-чесному. Тоді це буде правдиво і буде результативно, а просто так сотрясати повітря, скандали – це результатів ніяких не дасть. І це може бути як з партнерами по шлюбу, так і з партнерами, з колегами вашими, або з любими людьми, з якими у вас є якісь домовленості. Як я сказала, можливо, юридичні справи, з юристами своїми будете щось виясняти, або в страхових компаніях щось там виясняти. Це також все може бути. А у нас уже потім двадцять першого червня сонце переходить в рак, і в цей же день буде літнє сонцестояння, буде багато сонця, і знову ж таки у вашому п'ятому домі, де творчість, таланти, задоволення, діти, наші хобі. Цей весь місяць буде багато сонячної енергії, радості, можете кудись поїхати разом з коханими людьми, можете піти на якусь там вечірку, на якийсь захід, на якесь свято. Будете гарні, будете такі проявлені. Також, якщо у вас нема партнера, ви можете його зустріти. У нас і Юпітер туди ж, там же поєднається в цьому ж знаку із Сонцем. Розумієте, скільки там дуже багато позитивної такої великої, амбітної енергії. Тут такий творчий підйом. Або якась пригода така романтична. Ну, дуже цікавий стан. Розкривайте свої таланти. А ще у нас двадцять п'ятого червня і молодик там же відбудеться. Тобто до сонця доєднається іще і місяць, а тут про щось нове, народження нового. Або ви захочете діток народити, або ви народите діток. Тобто тут нове, щось молоденьке, таке зовсім юне, можливо, таланти, саме таке, що можна зробити, розкрити свої таланти, показати Всесвіту. Нехай всі бачать. І я вам, риби, бажаю прекрасного червня, гарного життя. Дякую, що ви мене слухаєте. Підписуйтесь на мій канал, приходьте в телеграм-канал, будемо спілкуватися. І до зустрічі!